Роботи, що проводились на Кримському протягом останніх тижнів, стали другим етапом впорядкування цієї території. Там було вкладено плитку, встановлено лавочки та освітлення. В результаті на місці дороги з бетонних плит, яку городяни намагалися оминати, з'явився справжній бульвар. За кілька місяців Кримська стала улюбленим місцем прогулянок для мешканців Суворовського району.
Прекрасный бульвар, я считаю, как Дерибасовская на поселке Котовского, можно так сказать.
Скамеечки есть, и вот урночки есть, все есть.
И ноги ломали, и спотыкались, падали, и все. Сейчас прекрасно гуляем, комфортно, хорошо.
Тепер реконструкція дісталась і другого відрізку Кримського бульвару від вулиці Бочарова до Заболотного. Тут також організовано алею та висаджено, незважаючи на пору року, зелений газон. Нові лавочки вже зайняті одеситами, а вздовж них встановлені нові ліхтарі.
Мы провели работу от Марсельской до Бочарова, практически вот тот Крымский бульвар, Крымская, которая была когда-то запланирована, восстановили ее. По объемам, я сейчас боюсь ошибиться, но установлено более 300 скамеек, светильников, самые урны. Я иду сегодня и задаю себе один вопрос. Где все люди были, когда не было Крымского бульвара? Ведь ни одной скамейки пустой вечером нет здесь. Такое количество детей, пожилых людей, ну, различные возраста, различные направления. Все здесь, на Крымском бульваре. Это говорит о том, что это нужно было. Это то, что не хватало сегодня людям.
Депутат також вважає, що подальше впорядкування найбільшого району Одеси сприятиме підвищенню культурного рівня та покращенню морально-етичної атмосфери. На чистих та освітлених вулицях менше кидають сміття, менше пиячать та хуліганять.
Я считаю, все люди скажут спасибо большое.
Да.
И детям, и взрослым, и пожилым. Всем здесь приятно пройтись.
Прекрасно. Если бы это еще делали все время, а не только ради выборов, то это было бы еще лучше.
Знаете, у меня вот девочка маленькая, вот мы гуляли раньше, очень тяжело было гулять, вот это вот по лужам ходили, обувь оббивали, а теперь идем, просто наслаждаемся. Мы очень рады.
Із завершенням робіт на Кримському бульварі залишається сподіватися, що комунальні служби відтепер вправно виконуватимуть свою роботу та підтримують і вулицю у гідному вигляді. Майбутнє Кримської залежить, звичайно, і від самих городян. Без їхнього дбайливого ставлення ніякі комунальники не зможуть підтримати тут порядок.